Режисера і викладача Андрія Білоуса продовжують звинувачувати в домаганнях. Дякую тим, хто наважився і хто е написав заяви, які надійшли сьогодні. Зараз. Сніданку вдалося поспілкуватися ще з однією дівчиною, яка заявляє, режисер до неї чіплявся. І Тут вона мене цілу фуб. А у мережі відомі жінки почали ділитись своїми історіями домагань, яких зазнали в юності. Вишкрібок. Ютуб та Тікток канали, де раніше публікували відео іспитів студентів університету Карпенка Карого, зламали. Перейменували у уґвалцівник Білуста тиждень тому залили анонімне відео, у якому звинуватили режисера молодого театру та викладача театрального університету імені Карпенка Карого у сексуальних домаганнях. Сніданку ексклюзивно, та вперше анонімна дівчина дала коментарі. Нею виявилася Софія Сапожнік. Це я почала. Я поїхала, я зрозуміла, що про це треба говорити. Я розумію, все, що відбувалося, це ненормально. Зі слів Софії, викладач просив у неї інтимні фото, надсилав їй фото інших студенток та постійно ініціював різноманітні розмови про інтим. Ми розшукали ще одну дівчину, яка не хоче розкривати свою особистість. Наша героїня не навчалася у пана Білоуса, але мріяла про це. Це ви знаєте, такий стадний інстинкт, що ти просто якось закохуєшся в людину, як щось, як якийсь ідол, як до людини, яка тільки, тільки він знає в цьому світі як правильно. Дівчина розповідає, що Андрія Білоуса в університеті вважали ледь не богом. Тож і сама відвідувала його лекції як вільна слухачка. Згодом він мені дозволив бути присутньою також на репетиціях в театрі. Перший дивний жест трапився під час репетиції, на якій була присутня наша героїня. З її слів: він мене підізвав отак, Я нахилилась. Він сказав: Я бачу, що ти безлівчику. Типу. Я ходила тоді дійсно без ліпчику, і я така окей. Uh, але мене це uh, я не скажу, що мене це якось налякало. Я так думаю, о боже, Білус, мені хоч щось сказав. Найбільш дивна ситуація розповідає дівчина. Трапилася після вистави, на яку запросив викладач. Андрій Федорович написав мені uh, в телеграмі повідомлення, що зараз я піду, uh, підіймусь за себе в кабінет, підійди до мене через 5 хвилин. Як я піду. Там було темно. Пам'ятаю, як він підійшов ззаду до мене, і він торкнувся моїй шиї. А далі каже, трапилося те, що її шокувало, і тут він мене цілує в губи. Одна з причин, за якою я хочу бути анонімною, він зчинив мою ніжню губу своєю. Я тоді сказала йому, що ви знаєте, я на вас так дивилась, наче як на Бога. Я вами так пишалась. Я бачила, як ваша дружина приїжджає з дітьми до вас. Те, що ви зараз зробили, це для мене просто ну це неприпустимо. Я, я я цього не розумію. Після цих слів каже дівчина викладач більше не писав і нічого не ініціював. Мовчала до цієї пори, поки не почула, що заговорили інші. Що ж відбувається нині? Вчора Андрія Білуса відсторонили від викладацької діяльності. Про це сказала помічниця ректора з адміністративних питань Ольга Сухова під час зустрічі адміністрації університету зі студентами. Згадали і наш сюжет. Його пан Білоус бачив. З'явився репортаж, де а, та особа, яка його звинувачувала, нам відкрила своє обличчя, назвала себе. А, він повністю заперечує ці звинувачення, що ви коло ага. дякую тим, хто наважився і хто а, написав заяви, які надійшли сьогодні зранку. Розпочали службову перевірку, а вже розслідування будуть проводити правоохоронні органи, і саме вони визначать, чи були з боку Андрія Білоуса непристойні повідомлення та сексуальні домагання. У молодому театрі нам повідомили, що режисер і сам написав заяву до правоохоронних органів, про що саме заява деталями з нами не поділилися. Ми знову намагалися зв'язатися з Андрієм Білоусом. Ви телефонуєте зайнятий або абонент відхилив ваш виклик. Я заблокована пане пана Андрія. Однак з іншого телефону той самий результат режисер на зв'язок поки не виходить. Ситуацію ніяк не коментує. Даша Малахова, акторка та донька відомого режисера і засновника театру на Подолі, Італія Малахова. Висловилася про сексуалізацію актрис та домагання в університетах. Однак раніше саме про Андрія Білоуса такого не чула. Я декілька разів в житті. З Андрієм спілкувалася. Це спілкування було мега приємне. е, ділове, відкрите, чисте і прозоре. Я ніколи про нього нічого такого не чула. Я ніколи не чула, якщо чесно, ні про кого взагалі. Чому? Е, тому що я все ж таки дуже сильна жінка. Я належу е, такої, знаєте, в категорії е, театральної еліти. Втім, Даша наголосила, що якщо подібне відбувається, то це ненормально і про це не потрібно мовчати, а варто встановлювати правду у суді та не опускати рук. А от на фоні цього скандалу своїм досвідом поділилася і ведуча Маша Єфросиніна. У 18-річному віці їй довелося пережити домагання від режисера. Зі сніданком Маша поділилася прізвищем в кожної є свій талашко, білаус е, режисер. Я можу назвати його прізвище. Його прізвище було Матвєєв. Це нікому ні про що не каже. Можливо, він же помер. Він був режисером одного проєкту. Повірте мені, якби це була впливова людина і багато що робила зараз е, в системі нашій медійній, Я б давно проскрила його ім'я. Це була моя особиста травма. Нині ж дівчата почали ділитися своїми історіями сексуальних домагань і також писати заяви до поліції. Що ж стосується Андрія Білоуса, ініціативна група на чолі з актором Валерієм Філіпенком та балетмейстеркою Лідією Сокликовою збирають свідчення та готують заяви до поліції.